Привіт! Мене звати Ігор Rudzik, я гештальт-терапевт. Сьогодні ми говоримо про тему, яка болить багатьом – низька самооцінка. Вона проявляється не лише в тому, як ми думаємо про себе, а й у виборі стосунків, професій, у тому, скільки ми дозволяємо собі мріяти та досягати. Як же гештальт-терапія може допомогти підвищити самооцінку? Давайте розбиратися. Що ж таке самооцінка в гештальт-підході? У гештальт-підході ми рідко говоримо висока чи низька самооцінка. Ми говоримо про відчуття себе, про свою автентичність, про здатність бути у контакті із собою, із іншими, вміння бачити свою цінність тут і зараз. Це не про ставити собі оцінку, а про те, чи я відчуваю себе живим, справжнім, вартісним у своєму досвіді. Ну, звідки ж береться ця низька самооцінка? Давайте розберемося. Низька самооцінка часто формується з дитинства. Якщо дитину постійно критикують, порівнюють і не приймають її почуття, вона починає думати: я не такий, я не така, а мені треба старатися, щоб мене любили. Ви відчуваєте, наскільки це для малої дитини? Я недостатній або я недостатня. І ці фрази стають інтроектами. Інтроекти – це чужі переконання, які ми ковтаємо без переварювання. І гештальт-терапія допомагає помітити ці інтроекти, винести їх назовні, запитати себе, а це справді моє? Чи я хочу в це вірити далі? Класні запитання. Як працює гештальт-терапія з самоцінністю? Більше про це у програмі підготовки гештальт-терапевтів. Але я дам зараз короткі пояснення для вас, друзі. Ми не даємо порад типу «стань упевненим». Ми створюємо простір, де людина досліджує себе, свої переживання і навчається довіряти собі. Наприклад, клієнт каже: «Я нічого не вмію» або «Я нікому не цікавий».
Є такі запитання, да? Є такі якісь слова, які прокручуються в голові. А терапевт може запитати, як ти це відчуваєш у тілі? Що ти чуєш у своїй голові? Чий це голос? Пам'ятаєте? Інтроекти. А тоді, а який твій досвід прямо зараз у цій розмові? Ми ж з тобою розмовляємо. І через це ми розриваємо старий шаблон. Клієнт бачить, а я можу бути цікавим. Мені є що сказати. І я не зобов'язаний постійно відповідати чужим очікуванням. Як вам? Цікаво. Що ж можна робити вже зараз? Ось кілька гештальт-практик для щоденного життя. Слідкуй за тим, як ти з собою розмовляєш. Якщо ловиш в голові слова «я дурень», «у мене не вийде», спробуй сказати «це не факт. Це просто стара історія». Дай собі підтримку. Так, як ти підтримав би близьку людину. Інше – назвати свої почуття. Замість, що я нікчемний, скажи, а мені сумно. Я розчарований. Мені потрібна підтримка. Почуття – це мова твоєї автентичності. Бо те, що спочатку сказав, це оціночна була оцінка. Я такий, такий, такий. А коли описуєш свої почуття, мені сумно, я розчарований, або треба підтримка, це мова твоя особиста. Помічай свої маленькі досягнення. Зробив якусь невеличку справу. Зробив важливий дзвінок. Вийшов на прогулянку попри втому. Зафіксуй. Запиши собі. Самооцінка росте з усвідомлення кроків. Крок за кроком, крок за кроком. А не з великих досягнень. Ну, самі розумієте, поставив велике досягнення, і досягнення не збулося. <laughs> І що? Самооцінка куди? Вниз. Так що маленькі кроки, маленькі кроки – це як по сходах. Йти вверх і самооціночку піднімати свою же. У гештальт-терапії ми не піднімаємо самооцінку насильно. Ми допомагаємо людині побачити, що вона вже є цінною прямо зараз і без змін. А з цього прийняття народжується сила діяти, змінювати, говорити так і ні, бути в стосунках і бути з собою. І якщо ти зараз це слухаєш, це вже ознака турботи про себе. Пам'ятай, що ти не зобов'язаний або не зобов'язана бути кращим, але ти можеш стати ближчим до себе. Якщо тобі відгукується те, що я сьогодні розповідав, можливо, настав час дати собі шанс на інший досвід. Можна спробувати терапію, індивідуально або в групі, і побачити, як це бути з собою і не тікати. Також можна пройти навчання першого ступеню підготовки гештальт-терапевтів, яке я проводжу із колегою гештальт-терапевтом. Мені пиши, якщо маєш запитання або хочеш дізнатися більше, буду радий відповісти. Підписуйтесь на канал, буде ще багато відео про психологію, стосунки і життя, яке хочеться жити. Гештальт – це не про те, щоб змінити себе, а про те, щоб нарешті бути собою. Дякую за перегляд. Всього найкращого.